Сім унікальних короткометражних стрічок, які розповідають про біль кожного українця. Студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича нині презентували свої роботи.
Основна мета цього проєкту – дати можливість студентам висвітлювати і показувати якісь певні суспільні теми. Тобто студентський голос має бути сильним, він має звучати. Є різні форми, як це можна зробити. Одна з них – це зйомки документального фільму.
Дані кінострічки були створені в рамках міжнародного проєкту під керівництвом відомої американської журналістки та викладачки Гарвардського університету Сесілі Тайлер.
For the past three years, we've
Ми розпочали даний проєкт для того, щоб показати майбутньому поколінню, як саме вони можуть зображувати власну історію, яким чином вони можуть це транслювати на загал. Я дуже задоволена роботою, яку виконали чернівецькі студенти, адже вони виконали надзвичайно багато праці під вагомим тиском. Отож, сьогоднішні фільми будуть презентовані не лише на сайті кафедри, але й на іноземних ресурсах.
«За мить до нового». Таку назву отримав один з представлених короткометражних фільмів, над яким працювали студентки другого курсу. За словами авторів, це кіно відображає біль людей, які не з чуток знають, що стоїть за словом «окупація».
Він про нашу подругу, яка була в окупації рік. Ось вона розповідає про те, як вона все це пережила, а також те, як вона адаптувалася в Чернівцях, як вона знайшла тут собі роботу, як вона поступила в університет і як знайшла собі друзів.
Інша кінострічка, над якою працювали студенти п'ятого курсу, це розповідь про долю вимушених переселенців, у яких війна відібрала рідний дім.
Наш фільм про дівчинку з Херсонської області. Вона є вимушено переселеною особою, яка переїхала жити в Чернівці і тут розпочинає своє нове життя, тому що її дім зруйновано. Тут вона навчається в медичному коледжі і мріє залишатися тут в місті.
Кожна студентська робота стане частиною документального кіно, яке буде змонтовано та продемонстровано у Сполучених Штатах Америки. За словами Сесіль Тайлер, світ повинен бачити, чути і відчувати, що стоїть за страшним словом «війна».
I would love to participate.
Я за те, щоб увесь світ побачив, що саме коїться в Україні. Адже досить часто ми втрачаємо ці деталі та нюанси, які насправді стаються з нами, а саме їх потрібно висвітлювати у світі.
Майбутні журналісти в один голос кажуть, під час створення фільмів їм вдалося попрацювати в тандемі з іноземними фахівцями і перейняти їх унікальний досвід.
Досвід, те, що це ну, з американськими партнерами ми знімаємо фільм, і загалом ми фільми ми ще не знімали, тому це було дуже цікаво спробувати. І найголовніше – це досвід. Дуже багато чого нового дізналися. У нас були онлайн-пари, і все дуже доступно пояснювали. Нам також запрошували не тільки американських партнерів, ще запрошували українську монтажерку, яка нам пояснювала особливості монтажа. І були перекладачі, тому все було дуже доступно, все було дуже зрозуміло.
Ми робили свою роботу, відштовхуючись від місяця, а потім у нас вже з'явився додатковий час, ми його просто присвятили тому, щоб якось доповнити, покращити і допрацювати наш фільм. Досвід це, безперечно, дуже цінний. Це було дуже цікаво, тому що це люди, які в цій сфері давно, вони мали гарний і практичний досвід, відповідно, вони давали дуже цінні поради.
Це американський проект. Нам тоді прийшли до нас і запропонували, щоб ми взяли участь. І він про документ... створення документальних фільмів розповідалося, як з ідеї створюється повністю весь фільм, ось як готовий продукт. І під кінець ми вже маємо вже сім готових фільмів, які пов'язані на тему війни.
Цей проєкт не лише про навчання, це спроба достукатись до міжнародної спільноти та нагадати: війна в Україні триває.
Ми думаємо, що весь світ обертається довкола України, це не зовсім так. На жаль, у світі люди від української війни в Україні втомилися, і їм легше думати, що тут нічого страшного нема, якось там розберуться, Україна, Росія помириться і все буде добре. Ми хочемо показати, що є насправді, і щоб суспільство краще розуміло свою відповідальність.
Участь студентів Чернівецького національного університету в міжнародному проєкті – це внесок у формування інформаційного фронту України. Через власні короткометражні стрічки майбутні журналісти показали, навіть під час війни український голос може бути почутим далеко за межами країни. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Із першого березня цього року виплати за безкоштовний прихисток внутрішньо переміщених осіб оформлюють і нараховують органи Пенсійного фонду України. Раніше цю компенсацію виплачували органи місцевої влади.
Вона призначається терміном на шість місяців з можливістю автоматичного продовження на наступний період. Розмір компенсації розраховується щомісяця та складає чотириста п'ятдесят гривень на кожну внутрішньо переміщену особу, яку, якій надано прихисток.
Право на виплату мають ті, хто прихистив переселенців із територій активних бойових дій або тимчасово окупованих районів.
Для призначення виплати, власники житла і чи їх представники разом з представником внутрішньо переміщеної особи можуть звернутися до органів пенсійного фонду та подати відповідну заяву та повідомлення. Важливо знати, що у довідці внутрішньо переміщеної особи адреса тимчасового її перебування має збігатися із адресою, за якою призначена компенсація за прихисток внутрішньо переміщених осіб.
Проте є випадки, коли компенсація не надається.
Компенсація може, може бути не призначена у випадку, якщо між внутрішньо переміщеною особою та, та власником житла є родинні стосунки, у випадку, якщо внутрішньо переміщена особа більше ніж тридцять днів перебувала за кордоном, а також у випадку придбання, зокрема, житла внутрішньо переміщеною особою перед призначенням такої виплати.
Отримати компенсацію можна лише через банківський рахунок. Усі деталі на сайті пенсійного фонду або у відділеннях. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
В межах Національного тижня безбар'єрності фахівці Чернівецької поліклініки номер один продемонстрували зміни, які відбулись у медичному закладі, і покращили доступність для всіх категорій населення. Однією з них стало встановлення ліфта, життєво необхідного для пацієнтів, які пересуваються на візках або мають труднощі з підйомом по сходах.
Зміни всередині проводилися дуже давно, ще з двадцять першого року, але е, закінчилося монтування і введений в експлуатацію е, такий е, ланцюжок доєднався, це у нас ліфт. Об'єднуюча ланка між поверхами, де пацієнти, котрим важко пересуватися чи пересуваються за допомогою крісел колісних, можуть отримати якісну, а не пристосовану медичну допомогу, як і всі звичайні пацієнти.
Сьогодні в медичному закладі облаштовані кабінети та процедурні, куди зручно потрапити як звичайним пацієнтам, так і людям з інвалідністю. Але безбар'єрність – це не тільки про фізичну доступність. У міській поліклініці наголошують, насамперед це про визнання гідності кожної людини, незалежно від її фізичних можливостей.
Чернівці, вона є пам'ятником архітектури. Безбар'єрність – це про, не просто про ліфт, це не просто про пандус, це не просто про знаки. Безбар'єрність – це про повагу і про свободу е, тих людей, котрим, котрим вона потрібна. По-перше, і е, рівність. Вони е, рівноправні громадяни України і мають право е, отримати якісну і доступну медичну допомогу. Ви побачите сьогодні кабінети, де проходять лікування і обстеження як звичайні пацієнти, так і пацієнти з фізичними якимось вадами. І, дорешті, місця паркування є, в'їзд, виїзд є.
Безбар'єрність – це надважливо. Раніше люди з інвалідністю не могли самотужки потрапити на верхні поверхи медичного закладу. Відтак фахівцям доводилось проводити огляди таких пацієнтів в одній локації.
Звичайно, незручності було однозначно, тому що якщо заїжджав чи заходив, чи заносили пацієнта на милицях, на е, візку, то доступність до третього поверху і другого поверху була неможлива, тому, звичайно, спеціаліст спускався на перший поверх, а це ну, не завжди доречно, тому що не можна взяти з собою апаратуру, не можна деякі дослідження провести, тому що все-таки є апарати, які прив'язані до конкретного місця.
Фахівці зізнаються, зміни, які відбуваються у стінах поліклініки, значно покращують та полегшують лікувальний процес.
В даному випадку це суттєво покращило і е, безбар'єрність для самих пацієнтів, не тільки людей з особливими потребами, з інвалідністю, а взагалі для всіх пацієнтів.
У межах моніторингової роботи представники уповноваженого з прав людини здійснили ретельну перевірку місцевих поліклінік. Їхня мета – виявити бар'єри, які заважають людям з інвалідністю отримувати медичні послуги на рівні з іншими.
У минулому році ми здійснили моніторинг шести поліклінік Чернівецького, саме міста Чернівців, промоніторили двадцять шість відділень і надали Офісу уповноваженого свої рекомендації. Тобто ми спостерігали, наскільки сьогодні медична установа доступна для маломобільних груп населення відповідно до державних будівельних норм. І скажу, що наші рекомендації саме керівниками медичних закладів були усунуті в повному об'ємі.
Експерти звертали увагу на тактильні смуги, таблички зі шрифтом Брайля, маршрути переміщення пацієнтів і висоту розміщення вказівників. Адже все це критично важливо для людей з порушенням зору та опорно-рухового апарату.
Це питання сьогодні нанесення тактильних смуг, це питання маршруту руху пацієнта, це питання тактильних табличок врегулювання як висоти безпосередньо для людей маломобільних груп населення, в тому числі і нанесення шрифту Брайля для того, щоб людина з вадами зору могла на сьогоднішній день рухатися спокійно, вільно, і в тому числі це нанесення жовтих смуг, які допомагають людям з особливими потребами отримати всі відповідні послуги.
Безбар'єрність – це не лише пандуси, ліфти чи таблички зі шрифтом Брайля. Це про повагу, рівний доступ до якісних послуг і про суспільство, яке дбає про своїх громадян, незалежно від їхніх можливостей. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Працівники радіоринку на Небесної Сотні просять не зносити їх контейнери до кінця війни. Нині під час сесії міської ради працівники особисто звернулись до депутатського корпусу.
На днях сталася, ну, не знаю, як її назвати, провокація, не провокація на нашому ринку. На нас почався знов е, чинитися тиск. Ми змушені були викликати поліцію, почали зносити контейнери людей, які на сьогоднішній день відсутні, з певних поважних причин не працюють на ринку. Як я сказав, вони боронять, вони працюють на підприємствах і тому подібне.
За словами підприємців, вони знайшли альтернативну ділянку для ринку, однак міська влада не погодила їм її.
Потрібно було шукати місце. Ми пішли біля між Рутою і Золотим Фазаном, знайшли площадку. Торгово-промислова палата не проти, щоб ми там встановили кіоски.
Підприємці кажуть, останнім часом тиск церковної громади на них посилився. Їх почали виселяти та забороняти доступ до торгових кіосків, а розв'язання питання подальшого функціонування ринку зайшло в глухий кут.
Людям потрібно працювати, людям потрібно е, годувати свої сім'ї. На дворі в нас дуже веселі часи, так би сказати. От, коли були кращі, нас ніхто не чіпав. Зараз, коли потрібно зосередитись і на допомозі армії, і на всьому іншому, нас починають виселяти під приводом, що там буде клумба.
Однак найгарячішою темою обговорення у сесійній залі стало питання щодо ринку «Карпати», який розташований на вулиці Ентузіастів.
Ми звертаємося до вас з нашим питанням. Ми починали на цьому ринку з металевих павільйонів. Потім керівництво ринку зобов'язало нас побудувати власні цегляні магазини з підводом сучасних комунікацій. Це йде про водопостачання, світло, газ. Ми вважаємо, що в рішенні прийнятої міською радою не враховані наші інтереси як власників будівель в межах земельної ділянки, переданої Бурлаці. Просимо внести зміни в частині орендаря земельної ділянки, доповнивши орендарями, тими, у кого є право власності. Ми претендуємо тільки на ту землю, яка знаходиться під нашими магазинами. Ми дуже просимо підтримати людей, які працюють на цьому ринку, підтримати людей, які працюють на цьому ринку, розвивають свій бізнес в місті Чернівці, сплачують податки та допомагають розвиватися місту, а не забудовнику з іншого міста.
Получається, що Вікарді, який власник в Одесі, тому що прийшло, прийшов представник Одеси і сказав, що це, вибачте, цитую, собачі будки, які він розвалить. Тобто ті люди, які сьогодні прийшли, вони працюють в собачих будках.
Депутатка Чернівецької міської ради каже, дана ситуація склалась через помилку департаменту архітектури.
У людей було майно зареєстроване у дві тисячі четвертому року у людей майно занесли в реєстр речових прав, а департамент собі просто не подивився в реєстр і віддав землю в оренду підприємцю з майном чужим, яке розташоване на цій земельній ділянці.
Депутати від партії «Рідне місто» та команда Михайлішина закликали колег у сесійній залі розірвати договір через нововиявлені обставини.
Роман Васильович, Чернівецьку міську раду ввели в оману. Нововиявлені обставини, згідно статей, які зачитала Антоніна Анатоліївна, Чернівецька міська рада приймає рішення про розторгання договору.
Так, ну подамо в суд.
Крапка. Після цього звертайтеся куди хочете. Ми рішення прийняли.
Міські обранці проголосували за рішення ради.
Перше, що я хочу сказати, це те, що я дякую колегам, що підтримали ініціативу про те, що ми маємо розірвати договір і стати на бік людей. Тому я і просила всіх депутатів, колег-депутатів підтримати цих людей саме в тому рішенні, яке принесе їм користь. Тобто не в рішенні, яке пропонували чиновники, протокольне рішення, яке можуть виконати, можуть не виконати, а саме рішення Ради, тому що рішення Ради до виконання.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Кількість повернутих з полону становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять наших оборонців. Насправді це величезна робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І під час того, коли повертаються наші люди, ми всі бачимо світлини, ми бачимо гарні емоції.
Після емоційних кадрів зустрічі обмінених українських військових із рідними починається менш видимий, але не менш важливий етап – правовий і людський шлях військовополоненого, який повернувся з неволі. Одразу ж після обміну військовополонені проходять обов'язкову реабілітацію в спеціалізованих медзакладах.
В першу чергу обласна лікарня, яка там функціонує, оглядає кожного військового, дають людям можливість помитися, перевдягнутися, нагодувати і забезпечити, НІП забезпечує засобами першої необхідності. Тобто це і спортивні костюми, це взуття, це і елементарні речі, це телефони, для того, щоб рідні могли зв'яз-, щоб військові могли зв'язатися зі своїми рідними.
Там їм надають не лише медичну допомогу, адже багато хто з полонених пережив тортури, голод і тривалу ізоляцію. Їхні свідчення та зовнішній вигляд є підтвердженням того, що країна-агресор часто всіляко знущається над українськими полоненими.
Вона порушує на сьогоднішній день Женевські конвенції, і звідки нам це відомо, після повернення відбувається опитування і документування у спілкуванні з військовими, і, на жаль, ми фіксуємо катування наших людей, гвалтування наших людей, жорстокого поводження.
Далі оцінка стану здоров'я. Залежно від медичних висновків, військового можуть або направити на подальше лікування, або запропонувати службу в тилових частинах. Реабілітація після полону може тривати від одного до кількох місяців.
Це є відновлення, це є надання психологічної допомоги, це надання медичної реабілітації. І вже по завершенню цього процесу реабілітації в тій чи іншій установі надається відпустка військовому, і після чого вже за станом здоров'я військовий приймає рішення, чи він продовжує службу, чи він має вже підстави для того, щоб бути ветераном.
І попри всі випробовування, майже кожен з них каже: ми ще побачимось на передовій, бо війна ще не закінчилась, додає Ірина Ісопенко.
Частка військових, яких повернуті насправді з полону, велика кількість наших захисників беруть назад зброю в руки і повертаються на фронт.
А тим, хто демобілізується, держава і громадські організації допомагають з пошуком роботи чи освіти. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Раніше в Україні День захисту дітей відзначався першого червня. Проте цьогоріч Україна вперше відзначатиме це свято разом з усім світом. двадцятого листопада – Усесвітній день дитини. Про зміни стало відомо напередодні свята, та це не стало на заваді буковинським дітям поганяти м'яча в турнірі з міні-футболу. Цей футбольний турнір має глибше значення, ніж просто спортивне змагання. Він об'єднує дітей, які пережили втрату, біль війни та непрості життєві обставини. Йдеться не лише про гру, а про надію та підтримку, розповідає отець Любомир Іваночко.
Захід, який покликаний єднати молодь, дітей, особливо дітей, які попали в скрутні обставини життя, особливо під час війни. І саме цей захід через спорт ці діти мають можливість бути любленими, почути, що вони є, також мають велику родину, підтримку, і також будувати себе як особистостей, виховувати, ну і пізнавати, що Бог їх любить.
Турнір проводять не вперше. Незмінним залишається те, що кожна команда повинна складатись з дев'яти гравців, серед яких бодай одна дівчинка, додають організатори. У центрі цього турніру не боротьба за першість, а духовна єдність.
Саме цей турнір, він не покликаний визначити, хто сильніший, хто кращий, хто ліпший. Саме цей турнір покликаний до чогось глибшого, До єднання духовного, до того, що ми всі українці і нам треба об'єднуватися проти зла.
А завдяки меценатам діти, якими опікуються у місті добра, мають змогу займатися футболом безкоштовно.
І тому ми зібрали спеціальну таку команду, створили школу «Динамо Чернівці діти» для того, щоб ці діти мали можливість безкоштовно абсолютно займатися футболом і ставати професіоналами, тому що ми розуміємо, що заняття футболом – це дорого, і не кожна сім'я, яка має свої якісь особисті труднощі, має таку можливість.
У футбольній школі «Динамо Чернівці» добре знають, як важливо для дитини відчувати підтримку. Їхні вихованці – діти, які пережили втрату, мають складні життєві історії. Але саме тут їм допомагають повірити у себе і йти до великих спортивних цілей.
Ми їх з першого тренування, відколи ми створили цю школу, готували до того, що вони стануть у нас найкрутішими футболістами, що вони будуть брати участь у всіх змаганнях Чернівців, України, світу. Тобто ми виховуємо чемпіонів, тому що е, учасниками нашої школи є діти, які, на жаль, не росли в звичайних сім'ях, це діти, які росли в сім'ях без тата, або в нас є взагалі діти, позбавлені батьківського піклування. Це діти, які втратили батьків на війні під час війни, це діти, які втратили свій дім під час війни.
Для Артура це шанс показати себе, забити гол і, звісно, здобути омріяний кубок. Хлопець не має надто багато часу на спілкування із пресою, бо ж турнір от-от почнеться.
Мені подобається наша команда. Я хочу виграти отей великий кубок. Я нападаючий. Ти нападаєш. О, все, мені треба йти, мене зараз гра.
Уже вдруге поспіль команда вихованців дитячого центру «Карітасу» Чернівецької єпархії перемагає в традиційному щорічному турнірі з міні-футболу, який проводиться в Чернівцях до Міжнародного дня захисту дітей з ініціативи Центру соціальних служб. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Нині у Чернівцях відбувся восьмий щорічний міжнародний правничий форум «Права людини та публічне самоврядування».
Форум в Чернівцях є щорічним традиційним дуже потужним майданчиком для обміну думками, для вироблення, для аналізу тих юридичних проблем, проблем розвитку законодавства, вироблення рішень, вирішення цих проблем. Це традиційний захід, який об'єднує правників з усієї України.
Права людини, ефективне врядування, виклики війни та новітніх технологій – усе це стало темами для міжнародного обговорення. Декан юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Віталій Вдовічан запевняє, наразі суспільству потрібні нові рішення і баланс між інтересами особи та держави.
Відбувається практичний правничий міжнародний форум на тему «Права людини та публічне врядування». Для нас всіх є своєрідним викликом, адже ми прекрасно розуміємо, що на сучасному етапі будь-яке суспільство зіштовхується з певними викликами.
Викликами, які пов'язані з війною, з кризами та, відповідно, також і з технологічними процесами. Ми розуміємо, що сталий розвиток нашої держави, він пов'язаний в першу чергу і залежить від дотримання прав та свобод людини, а також і ефективності публічного управління і відшукання тих механізмів, які дають змогу збалансувати інтереси як людини, так і відповідних інституцій нашої держави.
Цьогоріч професор Сергій Федчишин звернув увагу на одну з найактуальніших тем – повернення захисників до цивільного життя. А саме, як держава може допомогти воїнам інтегруватися в публічну службу після фронту.
Моя доповідь буде присвячена також проблемам залучення ветеранів війни до державної служби після того, як вони звільняються з військової служби. Тема доповіді, на мою думку, ну, безумовно актуальна, тому що наразі з фронту повертається дуже багато наших співвітчизників, які намагаються знайти себе в цивільному житті. І тому е, аналіз міжнародного досвіду, е, вивчення цього досвіду, вивчення позитивних практик стане в нагоді нам.
Міжнародний правничий форум у Чернівцях щорічно об'єднує викладачів з різних міст та країн. Окрім того, його учасниками стають студенти як перших, так і останніх курсів.
І для студентів, і для науковців це і важливо, і потрібно. Тому вважаю, що і в подальшому потрібно проводити такі, скажімо, заходи, які би я назвав таким святом науки.
Дискусія – одна з основ науки. І саме діалог, а не формальні звіти, є головною цінністю таких зібрань, запевняють професори.
Форум – це процес. Він орієнтований не на те, щоб зафіксувати якісь звіти, він орієнтований на те, щоб пробудити думку. Він орієнтований на дискусію, він орієнтований на те, щоб люди спілкувалися, на те, щоб ці, це спілкування поширювалося за межами форуму.
Професор Ігор Процюк приїхав до Чернівців із Харкова. Він переконаний, саме такі форуми дають змогу юридичній спільноті почути конкретні відповіді на виклики сьогодення.
Це досить актуальна тема для України, яка сьогодні йде до вступу до Європейський Союз і повністю, в повній мірі відображення тих правових цінностей, які є в Європі, у всьому цивілізованому світі. Відтак, на цьому форумі дуже багато таких доповідей, які дають конкретні такі відповіді на ті питання, які на сьогодні є в Україні.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.